От бачите, короче, там стоїть зараз продавець. І ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не Ми зробили, каже, нічого не знають. По документах було вказано. Не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії в Італії. Дуже багато продвоєнних камнів. Дивіться. А Бронював через EasyJet собі за 160 щось, там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8, чи на коротше, неможливо, за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасував і сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беліть нову. Дали таку нову. Афієна тачка, гібрид, це супер, але вже 380, Ті самі дні, все так само. А, в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спічіть. Бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти оренду машину дуже дофігати. Тобто, на кожному куті. Просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео. Бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині і вам сиріно скажуть, То це ви все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залогу. Я даю 385 Я заплатив. Все, проїжджайте потім головне назначений час, бо якщо запізнити дорожче буде. Віддайте ключі, по ідеї мені має зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі прилісті італіанської Сицилії орієнтувати автомобілі, це реально дешево, бо їздив на гібридом, Toyota rav 4. Сік Скар в, в Німеччині ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплати за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж. Реально катайся скільки хоче робити запровадить. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія у нас таких країн, де ви можете на дуже класній машині. Гарного такого левелу панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто смішні гроші. Це тут гарно. Керсота. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне і не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типа, it's not from us. це не Ми зробили. Каже, нічого не знають. Про документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. выбрала машину. И вот эта <соцентричен> проблема, про которую я вам кажу. Ну, соцелиться, это такие любители разводничка. Вообще все, кто живет в моря, а море любят, она без плохая жизнь плоха. Вот. <соцентричен> ну, все, а и сейчас заставят оплатить. А, а, За пошкодження, короче, візьмуть за, за, за да собі. собі. Як брав машину, я про них на відео знімав і як забрав машину, як віддавав, то все норма просив. розумієш, щоб не прикопався. Витирають, видирають, кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз мусориму. Все, просто щоб знало. Це дуже уважно на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікскар, рубер і так далі. Буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, будочки, в оренду, в А, все, тут же можна дешевше зняти, але питання, типу, як за аропорту, добратися туди і назад. Дивіться, такі є тут шатлбаса. Шаттлбаса, вона називається, ну, маршрутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так, ну, я не знаю як вночі, але в день взагалі без проблем. Все супер. От як йдемо паради прикольні, да? корисно. Зберігайте, друзям відправляйте, воно ж знадобиться всі ж. Снімають, побувати колись в Сицилі,